Сподіваюсь, мене видно. А? Привіт. Вибач, любий, я зараз не вмію до тебе говорити. Ця любов стала така глибока, що мені не лишилося нічого, окрім ніжності. Уявляєш? Жодних слів, жодних порухів, окрім тих, що хотіла б тебе обійняти. Ця любов стала як цвіт дерева і як найсолодший плід. Я навіть не знала, що з людини проростає так багато простого щоденного світла, що так багато буває цього пригарного сонця, і я просто хотіла би мовчати. Хотіла би безконечно слухати, як ти говориш. Дивитися, як посміхаєшся. Яке красиве буває твоє обличчя. Гарно, знаєш. Так гарно було би мати любов назавжди, ну, щоби, так сказати, щоби ти завжди пам'ятав, я люблю тебе. Бачиш, у мене в голові зараз так багато думок, що я просто хотіла би заснути. Хотіла би відчути твою долоню у себе на щоці і втішитись, що я так мало знаю на цьому світі. Тільки твій найкоротший дотик, найбільшу ніжність і найтихіший при тобі сон. Давай помовчу тобі просто на вушко. Холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати. Чекаю на тебе, чуєш?